Дуже хотілося б говорити голосніше, але я знімаю це відео пів на другій ночі, будучи не сама в квартирі. Але це такий не те, що порив, а просто потік натхнення, бо я збила собі режим. Моє день народження за певну енну кількість днів, в залежності від того, коли я виставлю це відео, але воно точно дуже скоро. Я на свій двадцятидворічний вік я не соромлюсь про це говорити, комусь нагадувати. Ем, про це мілашно сповіщати. Так, для цього року я також хочу публічно виставити свій WISHLIST. Він виважений, бо я сиділа без світла дві-три години, писала п'ятдесят заповітних бажань на цей рік. І дозволила собі хотіти матеріальне, бо я трохи в тому не бачила сенсу якийсь час, а потім така хочу. Тому можете поглянути цей WISHLIST навіть просто з цікавості, що я там написала. А хто захоче просто зробити в першу чергу від себе. Не з обов'язку, не з провини, не з чогось там такого гіпервідповідального, а просто з бажання поділитися, віддати, подарувати. Мені радість. Не просто матеріальною річчю, а справді емоцією, яка стоїть за нею. То цей WISHLIST для вас. Минулого року я забагато віддала в артистичний контент. Ем, можна подивитись це відео, яке було, мої аля цілі, але я, звісно, потім збагнула, що я доволі їх ідеалістично собі загадала. Я також витратила багато часу на планування цього контенту, створення його і навіть сам день мій день народження. Це тоді забрало багато часу мого дня. Я навіть пожертвувала контактом з деякими людьми. Мені треба було виставити таймінг. Я справді багато в те вклала, і воно того вартувало, звісно, як досвід, і як віддача. Той день справді був родинний, вперше за довгий час, релаксовий, вдячний, такий мій. Цього року я ще більше приймаю той факт, що в мене, можливо, не так багато близьких зв'язків, але, але вони є, і вони цінні, так само, як мій зв'язок з собою, який покращується для мене. Відчув.
Тому цього року я хочу спокійний день, насолодитися тим, що він мені принесе. Це до того ж китайський Новий рік. Це було моє здивування, коли я у чата джі пі ті спитала, а коли там місячний Новий рік? А він такий, сімнадцятого лютого. М, крутяк. Тому це буде такий потужний старт чогось. Я також маю чим здивувати. Побачимо.